Пропоную вам зануритись у світ абстрактного експресіонізму і трохи поговорити про Джексона Поллока. Для одних його роботи – це витвір генія, для інших – це лише безладне розляпування фарби. Але чому полотна, які на перший погляд можуть здатися простим хаосом, вважаються шедеврами і коштують мільйони? Яким чином художник зміг перетворити уявлення про мистецтво та стати іконою свого часу? Сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на ці питання. Привіт, з вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Почати сьогодні пропоную з історії жінки, яка зіграла ключову роль у кар'єрі Поллока – Пеггі Ґуґґенгайм. Втративши батька у катастрофі «Титаніка», Пеггі успадкувала значний статок. Вона мріяла відкрити власний музей сучасного мистецтва, та все склалося трохи інакше через Другу світову війну. Поки нацистська навала сунула на схід, Пеггі вирішила підкорити Париж. Прихопивши з собою чекову книжку, вона вирушила на пошуки творів, список яких дбайливо склали для неї Дюшан та Рід. Тоді її девізом стали слова «Кожного дня по картині». Назад до Нью-Йорку вона поверталася вже з величезним стосом першокласних творів. Зрештою, Пеггі вирішила трохи скоригувати свої плани щодо музею і для початку відкрити галерею Art of this Century на Манхеттені. Ця галерея стала місцем зустрічі для багатьох видатних художників того часу. Пеггі мала три найбільші пристрасті – гроші, чоловіки і, звісно ж, сучасне мистецтво. Авантюрний дух і спрага до нових знань зробили її однією із найвпливовіших постатей у світі арт-колекціонування. А здатність слухати поради та власна інтуїція допомогла Пеггі відкрити багато нових імен, серед яких був і Джексон Поллок. Знайомство Пеггі з Поллоком стало вирішальним моментом у його кар'єрі. Їх історія почалася з моменту, коли художник Піт Мондріан допомагав Пеггі з оформленням виставки, зацікавився однією з робіт Поллока, яка на той момент ще не була виставлена. Мондріан висловив своє захоплення, назвавши її найцікавішою американською роботою, яку він коли-небудь бачив. І Пеггі, керуючись порадою Мондріана, вирішила дати шанс цьому молодому американському художнику. Але якби не Піт, то вона навряд чи б звернула увагу на нього. Так Поллок отримав можливість представити свої роботи в її галереї. На той момент він ще не винайшов тієї самої своєї крапельної техніки, яка стала вирішальною в його кар'єрі, та точно вже був на її шляху. Його стиль і техніка малювання привернули увагу не лише публіки, але й критиків, хоча частіше про його роботи відгукувались не надто добре. Пеггі Ґуґґенгайм стала для Поллока основним меценатом. Вона активно купувала його роботи, забезпечуючи таким чином фінансову підтримку художнику. Це стало початком на його шляху до світового визнання. Тож, чи можна вважати історію Джексона Поллока не лише запорукою таланту, а й важливістю правильних знайомств і вмінням вловити свій шанс?
Що ви думаєте з цього приводу? Якщо досі сумніваєтесь, я маю вам розповісти про ще одну не менш важливу постать у житті Поллока. У житті Джексона Поллока було багато поворотних моментів, але зустріч з Лі Краснер, безперечно, стала одним із найважливіших. Лі походила з єврейської емігрантської сім'ї, що оселилася у Брукліні. Вона з самого дитинства проявляла стійкий характер та пристрасть до мистецтва, відчайдушно намагаючись знайти своє місце у світі, де панували чоловіки. Коли у тисяча дев'ятсот сорок другому році Лі Краснер зайшла у студію Поллока, її вразила його непідробна сила та енергія, яка вибухнула з його полотен. Цей світ був сповнений хаосу та краси, який одночасно лякав і притягував. Її зацікавленість швидко переросла в любовне захоплення, яке змінило обидва їхні життя. Лі стала не лише дружиною для Поллока, а й його найвідданішою підтримкою, критиком і партнером. Завдяки їй Поллок набув неабиякої впевненості у своїх здібностях. Вона ввела його у вищі кола мистецтва, де Джексон зміг показати свою роботу інфлюентним колекціонерам та критикам. Лі навіть відступила від власної кар'єри, щоб зосередитись на підтримці Поллока. Але їхнє життя було далеким від ідеалу. Поллок боровся з глибокими особистими демонами, включаючи хронічний алкоголізм, що ставав все важчим тягарем для їхніх стосунків. Лі намагалася допомогти йому, але її зусилля часто зустрічалися з опором і гнівом. Їх стосунки перетворилися на постійну боротьбу з залежністю Поллока, що в кінці кінців призвела до трагедії. Незважаючи на усі труднощі, Лі Краснер продовжувала вірити в талант Поллока та його внесок у світ мистецтва. Її невтомна підтримка допомогла Джексону створити деякі з його найвизначніших робіт, що вплинули на художній світ. Вона була не лише його дружиною і партнером, а й однією з головних причин, чому ми сьогодні знаємо ім'я Джексон Поллок. Поговоривши про особисте життя Поллока та його відносини з Лі Краснер, перейдемо до його професійної кар'єри, яка була настільки ж бурхливою та непередбачуваною. Власний шлях Поллока почався в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, і вже в сорокових він зміг досягнути світового визнання. Його ранні роботи були далекими від тих, які принесли йому всесвітню славу. Він надихався творчістю Пікассо, Матісса та Міро. В перших роботах Джексона гарно зчитується це захоплення. Від Пікассо Поллок запозичив форми та перспективи, від Міро – техніку автоматизму, а присутність Матісса відчувається в яскравій фовістській палітрі кольорів. Поллок розпочав свої експерименти з технікою розбризкування фарби у кінці сорокових років.
Цей метод полягав у розпиленні або капанні фарби з пензля, а згодом і просто з палички, на полотно, яке зазвичай лежало на підлозі. Цей процес був інтуїтивним і динамічним. Він вимагав від художника повного занурення та фізичної взаємодії з полотном. Поллок часто ходив навколо своїх творів, додаючи фарбу з різних кутів, що створювало враження руху та енергії. Він був неначе шаман, який танцював навколо свого творіння. Та ви маєте зрозуміти, що у будь-якої техніки є своє зерно, є щось, що повпливало на її створення. В Поллока була така історія. Все почалося з замовлення від Пеггі на шестиметровий мурал. Джексона і раніше приваблювали мурали на вулицях міста, які на той час набирали обертів у своїй популярності. Тому, звісно ж, він зрадів такому замовленню. Та згодом Дюшан порадив зробити так, щоб роботу можна було транспортувати. Так, замовлення зі стіни перейшло на шестиметрове полотно. Та разом із радістю від такого замовлення в Поллока з'явилася і невеличка проблемка. Ті, хто малюють, знають, що в художників буває страх чистого аркуша. Саме це не давало Поллоку розпочати роботу над замовленням аж цілих півроку. Допоки не урвався терпець Пеггі Ґуґґенгайм, і вона оскаженіло сказала Джексону: або ти малюєш зараз, або ніколи. Поллок відповів «зараз». І цілу ніч він провів у лютому й пристрасному шаленстві малювання. Під ранок, виснажений, він заснув поряд із завершеною роботою. Таким чином, сам того не усвідомлюючи, заснував новий мистецький напрямок. Картина номер п'ять тисяча дев'ятсот сорок вісім Джексона Поллока є одним із найвизначніших прикладів його унікального стилю action painting або живопису дією. Це полотно представляє собою складний і динамічний мозаїчний шаблон із змішаних фарб, капаних і бризканих на поверхню. Поллок створював цю картину, розмістивши полотно на підлозі своєї студії та наносячи фарбу за допомогою пензлів, паличок та інших інструментів. Номер п'ять тисяча дев'ятсот сорок вісім вважається одним із найважливіших творів у світі абстрактного експресіонізму та однією з найбільш відомих робіт Джексона Поллока. Ця картина є яскравим прикладом його інноваційного підходу до живопису, що змінив погляд на мистецтво в цілому. Автопортрет – іще один визначний твір. Відображає його експерименти з кольором та формою. Хоча Поллок відомий переважно своїми абстрактними роботами, в цьому творі він звертається до більш фігуративного стилю, демонструючи власну багатогранність як художника. Джексон Поллок не був першопрохідцем у техніці капання фарби, але саме він перетворив цю техніку на революційний художній метод. У середині тисяча дев'ятсот тридцятих, коли Поллок працював з муралістами, вони заохочували його до експериментів, спонукаючи до більшої спонтанності в мистецтві. Пропонували жбурнути бляшанку з фарбою об стіну і подивитись, що з цього вийде. А вийшов таки в результаті абстрактний експресіонізм.
Коли Поллок почав створювати свої крапельні картини, вони оцінювалися всього лиш в сто п'ятдесят доларів. Уявіть собі, купити картину Поллока за такі гроші. Це все рівно, що зробити вклад в компанію Apple на момент, коли вона ще була стартапом. І це стало можливим завдяки фотографу Гансу Намуту. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років він був не дуже вражений роботами Поллока, як і більшість критиків. Але один із друзів фотографа наполегливо радив йому зустрітися з митцем особисто. Тоді Намуту прийшла в голову ідея пофотографувати Поллока за роботою. Художник погодився. В результаті чорно-білі фотографії відкрили світу інтенсивну хореографію та пристрасть Поллока під час роботи. Ці зображення створили навколо художника міф про харизматичного, майже кінематографічного героя, артиста, що виливає свою душу у фарби. Завдяки цим фотографіям глядачі змогли відчути його біль та вир емоцій, які він виливав на полотно. Публіка та медіа були зачаровані його образом. Поллок став символом нового покоління художників, які відкидали традиційні методи та стереотипи. Його капельні картини почали сприйматися як втілення справжньої майстерності та інновації. Так, від нью-йоркського художника-бунтаря Поллок перетворився на світову знаменитість, ставши однією з ключових фігур абстрактного експресіонізму. Його роботи, які колись можна було купити за кілька сотень доларів, тепер оцінюються мільйонами. Джексон Поллок, чиї роботи сьогодні вартують мільйонів доларів, не досяг би таких висот у мистецтві самотужки, тільки завдяки своєму таланту. Давайте так, по правді в ньому мало хто бачив справжній талант. Та художнику пощастило знайти людей, які в нього беззаперечно повірили. Перш за все, він мав би завдячувати своїм успіхом Пеггі Ґуґґенгайм, адже саме вона дала Джексону змогу виставляти його картини в своїй галереї. Крім того, регулярно підтримувала його, купуючи картини, які не продавались. Лі Краснер, його дружина та колега по мистецтву, підтримувала у важкі часи та допомагала зосередитись на роботі, коли Джексон боровся з особистими демонами. Певно, найбільший внесок у популяризацію Поллока вніс фотограф Ганс Намут, чиї чорно-білі знімки художника за роботою відкрили світові його унікальний творчий процес. Ці фотографії не тільки зробили митця відомим, але й допомогли публіці зрозуміти і оцінити його мистецтво на новому рівні. Це підтверджує, що успіх Поллока був результатом не тільки його власних зусиль, але й підтримки та внеску інших важливих людей у його житті. Він став втіленням мистецької інновації та культурної зміни, і це зробило його роботи безцінними. Проте важливо розуміти, що не кожен художник, який використовує подібну техніку, зможе досягнути такої ж вартості своїх робіт. Успіх Поллока був зумовлений унікальною комбінацією його особистої історії, таланту, унікального часу, в якому він жив, і людей, які його оточували. Це нагадування про те, що в мистецтві цінується не просто техніка, а й глибока особиста історія, що стоїть за кожним полотном. Чи змінили ви своє сприйняття робіт Поллока після цієї історії? Поділіться власними думками в коментарях. І до нових зустрічей. Па-па!
Я трохи махаю, але все рівно стримую себе через це і хвилююсь.